Вітаю, шановні підписники та просто глядачі! Рада бачити вас на своєму каналі. У минулому я вже публікувала відеоінструкцію по приготуванню вин з порички та винограду. А торік я зробила малинове вино і тепер можу поділитися своїм досвідом. Для приготування цього напою знадобиться п'ять літрів ягід, це приблизно чотири кілограми, п'ять літрів води і від двох з половиною кілограмів цукру. Процес виробництва будь-якого вина розділений на кілька етапів, і перший із них – підготовка ягід. Їх потрібно перебрати, щоб не було сміття, гнилих та запліснявілих плодів. Я на вино прямо з куща вибирала сухі, чисті та здорові ягоди. На їх поверхні живуть дикі дріжджі, які і запускають процес бродіння. Тому мити малину не треба, щоб не змити ці бактерії. Далі необхідно перетворити ягоди на пюре. Малина доволі ніжна ягода і легко душиться товкачиком, тому запускати важку артилерію у вигляді блендера немає потреби. Отриману кашу перекладаємо у чистий та сухий посуд для бродіння. Туди ж всипаємо один кілограм сімсот п'ятдесят грам цукру, це сімдесят відсотків від його загальної кількості, та вливаємо три з половиною літри сирої води, це теж сімдесят відсотків від усієї води. Усе добре перемішуємо. Можна цукор попередньо розчинити у воді і просто влити сироп до ягід. Лопатку краще використовувати дерев'яну або силіконову. Чим менше контактів сировини з металами, тим краще. Вони спричинюють окислення. На горлечко бутля одягаємо резинову перчатку та проколюємо голкою один із пальців. Наповнювати ємкість можна не більше як на сімдесят відсотків. Має лишитися вільний простір для піни та вуглекислого газу. Залишаємо майбутнє вино в темному місці при температурі вісімнадцять-двадцять п'ять градусів. Темноту можна забезпечити, просто обгорнувши посуд чорним пакетом. З цієї миті починається другий етап – ферментація. Триває він від семи до десяти днів. Рукавичка надулася на другу добу. Отже, почалося бродіння та виділення вуглекислого газу. Під час цього етапу необхідно щодня перемішувати вміст банки, оскільки ягоди, тобто мезга, будуть спливати на поверхню і при тривалому контакті з повітрям можуть закисати. Замість рукавички можна поставити на банку кришку з гідрозатвором, особливо якщо процес бродіння дуже бурхливий і перчатку часто зриває. Наприкінці цього періоду рукавичка здується або в гідрозатворі перестануть утворюватися бульбашки. Значить, бактерії вже з'їли цукор, пора переходити до наступного процесу. Проціджуємо вміст ємкості через марлю в помитий та сухий посуд.
Жмих добре віджимаємо. Після цього його викидаємо. Ягоди вже передали всі свої багатства рідині – суслу. Вливаємо його в бродильну ємкість. Із п'яти літрів води ми вже використали три з половиною, залишилося півтора літри. У цій воді потрібно розчинити третину цукру, що залишився. Тобто використали на першому етапі один кілограм сімсот п'ятдесят грам, лишилося сімсот п'ятдесят грам. Ділимо на три, виходить по двісті п'ятдесят грам. Отже, по стільки цукру треба додавати у вино тричі. Заливаємо сироп до малини. Посуд знову ж таки заповнюємо приблизно на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Насаджуємо перчатку або гідрозатвор. Далі починається стадія активного бродіння, яка триває від двадцяти п'яти до шістдесяти днів. Вино і далі має стояти в темному місці. В цей час бактерії у вині споживають цукор, перетворюючи його на спирт і вуглекислий газ. Цей газ виходить у вигляді бульбашок гідрозатвору або надуває перчатку і вилітає через дірочку. Водночас повітря всередину не проникає і не спричинює псування продукту. За три-чотири дні після переливання потрібно внести другу порцію цукру. Зважуємо двісті п'ятдесят грам. Розчиняти будемо вже не у воді, а в самій малині. Для цього зливаємо трошки соку через трубочку. Добре розмішуємо. Вливаємо розчин у ємкість і знову встановлюємо рукавичку. Ще через чотири дні таким же чином підкормлюємо дріжджі останньою, третьою порцією цукру на двісті п'ятдесят грам і залишаємо у спокої до кінця бродіння. Якщо перчатка здується, значить бактерії встигли з'їсти весь цукор і просять ще. Іншою причиною може бути похолодання. В цей період не можна допускати зниження температури до шістнадцяти градусів, інакше бродіння зупиниться і відновити його буде важко. Інколи рукавичка опускається через велику дірку в резині. Вино ще бродить, але цього не помітно, бо газ втікає у дірочку занадто швидко. Тоді треба змінити перчатку і якщо вона надулася, проколоти тоншою голкою, а якщо ні, додати ще цукру. Якщо і після цього газоутворення не відновилося, а після проціджування вже минуло більше двадцяти п'яти днів, значить активне бродіння завершилось. Це відбувається тоді, коли вміст спирту в продукті сягає дванадцять-п'ятнадцять оборотів. При цьому дріжджі гинуть і опускаються на дно посуду у вигляді осаду, а вино стає більш світлим і прозорим. Тепер осаду необхідно позбутися, інакше він надасть напою гіркоти. Заздалегідь ставимо посуд на краю стола, щоби осад вспів осісти після пересування банки. Зливаємо молоде вино через трубочку в інший чистий та сухий посуд.
Осад лишаємо на дні. Якщо малина ще бродить на сороковий день після останнього додавання цукру, її все рівно треба позбавити від осаду та поставити на те ж саме місце доброджувати. Далі напій потрібно спробувати, і якщо солоду не хватає, додаємо цукор за смаком. Коли вино набирає достатньої міцності, цукор вже не буде перероблятися на спирт, а повністю залишиться у вині. Тепер можна остаточно визначитися з солодкістю напою на ваш смак. Любителі кріпленого вина можуть додати горілку чи спирт у кількості від двох до п'ятнадцяти відсотків від об'єму. Якщо підсолоджували, то знову одягаємо на горлечко перчатку на випадок повторного бродіння. Далі йде стадія тихого бродіння або дозрівання. Її тривалість три-шість місяців. Ємкість відправляють в прохолодне місце з температурою від шести до шістнадцяти градусів. Бажано наповнити її доверху, щоб мінімізувати контакт з повітрям. Якщо за тиждень ознак бродіння не виявлено, то рукавичку або гідрозатвор можна замінити звичайною кришкою. Раз чи два на місяць бутилі треба перевірити і при необхідності знову зняти напій з осаду. Так вино ще більше очиститься. Коли цей період видержки завершиться і осад більше не з'являтиметься, вино можна перелити у пляшки і закупорити пробками. Зберігають вино зазвичай у лежачому положенні при температурі шість-вісім градусів. Напій готовий, можна продегустувати і поділитися своїми враженнями. Малинове вино вийшло солодшим і м'якшим на смак, ніж моє вино із порички. Але смак залежить від кількості доданого цукру і від власного смаку ягід. В дощове літо вони кисліші, в сонячне – солодші. Колір насичений, рубіновий, з кришталевою прозорістю. Аромат запашний та літній. На цьому все. Дякую за увагу, смачного вам вина і до зустрічі в наступних відео.